Вітаю! Запрошую тебе на урок української мови. Підготуй усе необхідне: робочий зошит з української мови, ручку та простий олівець. В ході уроку ти завжди можеш поставити відео на паузу, а потім повернутися. Тема нашого уроку – закінчення слова і частини основи, утворення нових слів за допомогою префіксів. Пропоную ознайомитися із завданнями на урок. Навчитись самостійно визначати закінчення та основу у слові. Вміти пояснювати відмінність між різними формами слова та спільно кореневими словами. Ти зможеш удосконалити вміння утворювати нові слова за допомогою префіксів, а також дізнатися більше про калину. Отож, до роботи! Відгадай загадку. У лісі на пролісі висить плаття червоне. Звісно, це калина. Калину вважають народним символом України, а також калина є символом краси, мужності, волі та щасливої долі. Послухай вірш. У калини китиці червоні, білі-білі квіти у калини. Я тримаю китицю червону, а здається, усміх України. Посадіть калину в чистім полі, хай вона освятить час. Вона любить дуже волю, хай же воля любить нас. Давай пригадаємо будову слова. Слово складається із двох частин – закінчення та основа. Основа завжди має корінь, який виражає лексичне значення слова. А також основа може мати префікс, який стоїть перед коренем, та суфікс, що після кореня.
Запам'ятай, закінчення – це змінна частина слова, яка служить для зв'язку слів у реченні. Закінчення позначають рамочкою. Щоб знайти закінчення, потрібно змінити слово за запитаннями відмінків. Наприклад, що – кущ, чого – куща, чому – кущу, чим – кущем, на чому – на кущі. У словах, в яких немає звукового закінчення, присутнє нульове закінчення і позначається порожньою рамочкою. Прочитай речення. З'ясуй, які закінчення мають слова. Постав відео на паузу, а потім повернись. Давай перевіримо. Під вікном росте калина. Закінчення А. Весною співають птахи на калині. Закінчення І. Милує око цвіт калини. Так, закінчення И. Я сподіваюся, що у тебе також такі відповіді. Зверни увагу, закінчення не утворює нове слово, воно утворює різні форми одного і того ж слова. Подивись. Волошка – закінчення А. Волошки – закінчення И. Волошкою – закінчення Ою. Це одне і те ж слово, тільки з різними закінченнями. Ромашка. Чого ромашки? Чим ромашкою? Сонях, соняха, соняхом. Зверни увагу, в слові сонях нульове закінчення. А зараз відкрий робочий зошит, напиши дату, класна робота. Прочитай та спиши текст, встав і познач у словах закінчення. Постав відео на паузу, виконай завдання письмово, а потім повертайся.
Перевір себе. Калина разом з вербою, закінчення ою, є символами України. Кісточки калини, закінчення и, мають форму сердечка. Плоди і кору калини, закінчення и, використовують у народній медицині. Посади калину в себе біля хати. Закінчення У, закінчення І. Сподіваюсь, що у тебе вийшло так само. А зараз пропоную відпочити на фізкульт хвилинці.
У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой,
В українській мові є прислів'я, які пов'язані з калиною та вербою. Прочитай прислів'я, спробуй їх пояснити. У виділених словах назви закінчення. Натисни на паузу, виконай завдання усно, а потім повертайся. Перевіримо. Гнучка, як верба. В слові верба закінчення А. Без верби і калини нема України. В слові верби закінчення И. На городі під вербою стоїть колодязь із водою. Під вербою закінчення ою, водою закінчення ою. Така правда, як на вербі груші. Вербі закінчення І. Думаю, у тебе такі самі відповіді. Запам'ятай, основа – це слово без закінчення. Основу позначають так. Наприклад, калина – закінчення А. Основа калин. Верба – закінчення А. Основа верб. Щоб визначити основу, потрібно А. Змінити слово за запитаннями або поставити у множині. Б. Позначити закінчення. В. Позначити основу. Основа – це частина слова без закінчення. А тепер спробуй знайти зайве слово в кожному рядку. Визнач закінчення і основу. Та пригадай, що закінчення змінює лише форму слова. Перевір, чи так ти вважаєш. В першому рядку зайве слово водяний. В другому так, віночок. В третьому хатній. І в четвертому польовий. А зараз давай перевір, чи так у тебе визначені закінчення та основа слів.
Вода закінчення А, води закінчення И, водою закінчення Ою. В цих всіх словах одна основа вод. Вінок нульове закінчення, вінка закінчення А, вінком закінчення О. Основа в цих словах вінок, вінк, вінк. Основа однакова. В слові вінок відбулося чергування голосного звука О. Хата закінчення А, хатою закінчення Ою, хаті закінчення І. І в кожному слові основа хат. Поле закінчення Е, поля закінчення Я, полем закінчення М. І, звичайно, однакова основа пол. Сподіваюсь, що у тебе все вийшло так само. Чудово! Запам'ятай, корінь слова – це головна значуща частина слова, яка спільна для всіх спільнокореневих слів і виражає їхнє загальне лексичне значення. Корінь позначають так, дужкою. Наприклад, ягода, ягідка, ягідний. Корінь спільний ягод, ягід. Тут відбулося лише чергування голосного звука О з І, але корінь слова не змінився. Пригадай, суфікс – це значуща частина слова, яка стоїть після кореня і служить для утворення нових слів. Суфікс позначають так. Наприклад, верба, вербичка, вербова, вербний. У слові верба суфікса нема. В всіх словах корінь верб. Вербичка, маленьке деревце, суфікс ичк. Вербова, гілочка, суфікс ов. Вербний тиждень, суфікс н. А зараз пропоную виконати гімнастику для очей.
Пропоную розглянути слова у колонках. Порівняй. Спільнокореневі слова перша колонка, форми слова друга колоночка. І так, перша колонка. Квітка – рослина. Квітковий – мед. Розквітли квіти на кущі. Квітник посадили біля будинку. Ці слова мають різне лексичне значення, але мають спільний корінь квіт. Друга колонка – форми слова. Слово квітка. Що у мене? Квітка. Немає чого? Квітки. Милуюся чим? Квіткою. Посаджу що? Квітку. Це одне і те саме слово, значення якого рослина. Відрізняється тут тільки формою написання закінчення. В слові квітка закінчення А, квітки закінчення И, квіткою закінчення Ою, квітку закінчення У. Ти вже знаєш, що закінчення нових слів не утворює, але є частини основи, які утворюють нові слова. Це суфікс та префікс. Отже, запам'ятай, префікс – це значуща частина слова, яка стоїть перед коренем і служить для утворення нових слів. Позначається префікс ось такою позначкою. Ти можеш поставити на паузу і переглянути, які бувають префікси.
Давай потренуємось. Утворимо нові слова за допомогою префіксів по, за, пере, від, роз, до. Слово садити. Садити сад. Змінимо це слово. І так, правильно. Посадити, засадити, пересадити, відсадити, розсадити, досадити. Кожне слово відрізняється своїм лексичним значенням. Отже, ти зрозумів, що префікси утворюють нові слова. Спробуй самостійно вибрати такі префікси, щоб утворились нові слова зі словом спілий. У нас є префікси до, пере, за, недо, від. Подумай і вибери такі префікси, щоб утворилися нові слова. Перевіримо. Недоспілий, переспілий, доспілий. Сподіваюсь, у тебе вийшло так само. Зверни увагу, префікси за і від нам не підійшли. Ці префікси з цим словом не утворюють нових слів. Український народ багатий легендами. Прочитай легенду про калину. Випиши виділені слова у робочий зошит, познач у них префікс. Постав відео на паузу, виконай завдання письмово, а потім повертайся. Перевір себе. Підхоплені. Префікс під. Давай замінимо цей префікс на інший. Наприклад, захоплені. Рознесені. Префікс роз. Змінимо префікс роз на інший. Наприклад, віднесені. Спадали. Префікс с. Спробуй змінити з іншим префіксом слово падали. Так, випадали. Молодець. Виростали. Префікс ви.
Підростали можна утворити нове слово. Розростаються префікс роз. Зростаються. Як бачиш, ми з тобою навіть утворили нові слова за допомогою інших префіксів. Я впевнена, що в тебе записано саме так. Чудово! Потренуйся. Добери префікс, щоб утворилося нове слово. І так, червоніють ягідки, почервоніють. Пишалася калинонька, запишалася. Цінний, так, безцінний, гадає, нагадає, лікує. Так, калина вилікує. Цвіла калина, розцвіла, лісок, підлісок. Калина любить рости у підліску. Казка, ну, звісно, приказка. Чудово! Спробуй оцінити свою роботу. Зможу самостійно знайти закінчення в слові. Якщо ти це чудово виконуєш, намалюй собі сонечко в зошиті. Чудово! Поясню, чим відрізняється різна форма слова від спільнокореневих слів. Також виходить. Намалюй сонечко. Утворю нові слова за допомогою префіксів і зможу їх позначити. Вийшло? Намалюй собі сонечко. Молодчинка! Дякую тобі за увагу та бажаю успіхів!